Всім доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень знову минув під сигнали повітряних тривог. Сьогодні вночі рашисти атакували нашу Одещину крилатими ракетами. Всі 4 ракети були збиті на підході до узбережжя, також були збиті 4 шахеди. І все це дякуючи нашим протиповітряній обороні Збройних сил України. В нашій громаді, слава Богу, все обійшлося. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Але я знову вкотре і вкотре наголошую, звертаюсь до жителів нашої громади, як очільник громади, про те, що треба спускатися в укриття, коли повідомляють про тривогу, тому що це дуже і дуже небезпечно. Минулу середу відбулося засідання виконавчого комітету, де розглядалися насущні питання. Була трансляція по телебаченню і є записи в онлайн режимі. Кого це цікавить, вони можуть ще раз переглянути і звернути увагу на ці питання, які піднімались на виконкомі. Також 13 червня, вівторок, я прийняв участь у засіданні наради обласної державної військової адміністрації, де розглядались дуже важливі питання для нашого регіону. Це питання бюджету, про наповнення бюджету за 5 місяців. Це питання про становище дітей в Одеській області під час воєнного стану в цілому в Україні. Також питання було розглянуте про поточний стан справ та зміни організації роботи внутрішньо переміщеним особам. І одне із основних питань – це питання захисні споруди. Цьому питанню приділялась велика увага і вже не перший раз, і ми над цим сьогодні працюємо. Завтра в 10 годині ранку ми проведемо велику нараду зі всіма причетними до цих проблемних питань щодо споруд. Це і будівництво, і ремонти, і облаштування. Тому що зараз і на рівні держави, і на рівні області, і на рівні нашої громади приділяється велика увага цьому питанню, тому що ми не знаємо, що там в голові рашистів і що вони можуть зробити завтра чи післязавтра. Також в суботу відбувся перший етап З таких спортивних змагань «Рухайся до перемоги» на підтримку Збройних сил України. І такі змагання проходили в селі Маяки і в громаді Маяк, села Маяк. Приймали участь ну, скажімо, представники громад Одеського району, і ми, наша громада приймала участь. Учасників було дуже багато, десь біля 400 учасників. І з деяких видів спорту ми виступили непогано. Так, найкращий результат показав із шахів серед чоловіків наш депутат Южненської міської ради Патушанський Сергій. Він успів навіть займатися і грати і в футбол, і в шахи, приймати участь в змаганнях по шахам. Ну, ми ще раз наголошуємо на тому, що спорт – це одний з важливіших чинників здорового суспільства. Спорт нас об'єднує, спорт нас згуртовує. І я думаю, що ми і в подальшому будемо продовжувати займатися, ну, скажімо, спортом на рівні і громади, і будемо приймати участь в змаганнях на рівні і регіону, і, скажімо, району, і Одеської області. Також хочу закцентувати увагу на тому, що через масовий мор риби внаслідок знищення росіянами Каховської ГЕС необхідно бути вкрай обережними і до вживання риби, особливо до вживання мертвої риби, і не купувати її в місцях стихійної торгівлі. Через великий ризик інфекційних захворювань у мене є така інформація, що деякі лікарні в нашому регіоні, Одеському регіоні, вже заповнені повністю. От, виходячи з тої ситуації, про яку я тільки що наголосив. Наразі Южненською міською радою разом з представниками Держпродспоживслужби вживаються та посилюються заходи щодо перевірки безпечності харчових продуктів, а також дотримання санітарного контролю на продовольчих ринках і торгових мережах. Треба нам всім розуміти і пам'ятати, що це наше здоров'я і його треба берегти. Також у нас проводились спроби питної води.
На щастя, не виявлено ніякої загрози. Вода, ми можемо цю воду споживати спокійно. Питання ще ми не взяли проби тільки зі ставка, тому що це обладнання є тільки в Одесі. Зараз над цим питанням ми працюємо. Але все-таки не варто наражати себе на небезпеку в тому плані, що купатися в морі, гуляти по узбережжю, в пляжних зонах зараз категорично заборонено. І вже заборонено не тільки, скажімо, в нашій громаді, а практично заборонено і по всьому Одеському регіону. Таких із приємних новин хочу сказати, що всі школи Южненської громади вже провели випускні вечори. Цього року з 11 класу випустили 241 школяра, а з 9 класу 391 учня. 9 одинадцятикласників отримали медалі, 7 з них це золоті медалі, 2 медалі серебряні. І 24 учні випускника 9 класів отримали атестати з відзнакою. І я бажаю кожному випускнику і 11 класів, і 9 класу наполегливості та цілеспрямованості.
Чи стежили ви за ситуацією на ринку і чи можете прокоментувати те, що відбувається останнім часом?
Ну, це зараз йдуть комісії, які йдуть перевірки по стихійній торгівлі. Ми будемо цим займатися, буде підключатись і муніципальна варта, і наші служби, і Держспоживслужба, тому що це дуже і дуже небезпечно. Я думаю, що люди повинні розуміти, що питання йде і кожного із нас за здоров'я, скажімо так. Ми сьогодні проводимо ці питання, цю роботу для того, щоб зберегти наше здоров'я.
А що стосується конфлікту підприємців і те, що в них викрадають майно, взламують їхні павільйони, чи знаєте ви про цю ситуацію?
Ні, ну, офіційна інформація в мене не поступила, а так на рівні слухів, я думаю, що сьогодні я отримаю офіційну інформацію і ми будемо з цим питанням розбиратися.
Не працюють світлофори в місті. В зв'язку з чим?
Да.
Що так?
Сьогодні були, це питання піднімали ми на апаратній нараді, зараз запчастини, там якісь електронні запчастини відвезли в Київ, зараз в Києві їх ремонтують. Я думаю, що декілька днів відремонтуємо, ми поставимо на місце. І сьогодні вже питання стоїть, ми виділили кошти на закупівлю нових світофорів, тому що ці світофори вже давно вийшли і, скажімо, відпрацювали свої нормативні норми.
Це всі світлофори будуть замінені?
Ні, ну, цей працює там біля на вулиці будівельників, строїтелів, а цей світофор ми зараз, я ще раз говорю, ми його постараємо зараз відремонтувати, але питання стоїть, і вже питання вирішено про закупівлю нового світофора. Практично це вся інформація на сьогодні. До зустрічі і слава Україні!